Планета Пердак.
У природі лід зустрічається там, де холодно, і це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ішов кіт через лід чорнолапо на обід. Коли чує він зима, його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, і лишаю чорний слід. Коли біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, бо за ним ішла весна. З якої причини ми спостерігаємо лід саме на поверхні води, а не десь на глибині? Причина в тому, що щільність льоду менша, ніж у води. За рахунок меншої щільності лід легше води і плаває на її поверхні. Зміна щільності під час перетворення води в лід породжує цікаві ефекти. Наприклад, скляну пляшку з водою, виставлену на мороз, розриває на частини, коли вода в пляшці перетворюється на лід. Тому будьте обережними, якщо вирішите охолодити півко чи то водюню на морозі. А чому ж лід слизький? На це питання знають відповідь вчені фізики. Вони пояснюють, що при тиску на поверхню льоду, коли ми наступаємо на лід ногою або котимось по ньому на ковзанах, лід трохи плавиться і виникає тонка водяна плівка, яка й забезпечує ковзання. Властивість льоду, слизькість, дуже подобається всім дітям, адже всі люблять з'їжджати з гірки чи кататись на ковзанах. Вода, перетворюючись на лід, збільшує свій обсяг на 9%. Лід не має кольору, при великому скупченні набуває синюватого кольору. Лід чистіше води. Загальні запаси льоду на нашій планеті складають близько 30 мільйонів кілометрів квадратних.
В Антарктиді товщина льоду сягає 4 кілометрів. Солона вода перешкоджає утворенню льоду, тому він не утворюється в Світовому океані, окрім полярних і субполярних широт. Лід є мінералом. Лід міститься на деяких планетах Сонячної системи та їх супутниках і в ядрах комет. Лід легше води. 75% площі Ґренландії і майже вся Антарктида покрита льодом. Кристалічна будова льоду схожа зі структурою алмазу. У полярних місцях лід використовується для будівництва жител. Дослідженням льоду займається кріологія.
Завжди разом ми не знали гіркоти поразок. Наше парне чарівне катання всім здавалось схоже на кохання. І писали майже всі газети, що ми вдвох Ромео і Джульєта. Лід двох сердець політ, двох сердець політ, і замовк. Лід наш.